Пане Олеже, бачите, як ви пообіцяли вчора ввечері напередодні, що опівночі почнеться відновлення. Так все і відбулося. Дякуємо за те, що обіцянки дотримуєтеся, а 19 числа ще й ялинку встановите десь в підземеллі на одній станції з метро. А скажіть, будь ласка, робота метро, вона в якому стані зараз?
Ну, наразі по місту Харкову, знову ж таки, ми відновили все повністю електропостачання. Зараз працює електротранспорт, працює відповідно метрополітен. Ми зараз налагоджуємо рух поїздів Укрзалізниці, тому що все ж таки збої були, і ми маємо наразі все це відновити. Крім того, знову ж таки, у нас електропостачання відновлення на основні комунальні наші підприємства, можна сказати, критичного напрямку. Це водоканал, тепломережі, тощо там очисні споруди наші. Однак по деяких, тобто багатоповерхівках, ще слід провести роботу, аудит можливих збоїв систем, тобто пошкоджень. Ну, але це вже такі, знаєте, індивідуальні випадки. Там головне, що енергосистема міста відновлена. Ну і крім того, у нас також відновлено функціонування електромереж по області. Звичайно, у нас є особливість, це Куп'янські райони. У нас там постійно йдуть обстріли. І знову ж таки, були сьогодні обстріли населених пунктів. Я їх можу перераховувати досить довго. Це і Синьківка, Орлянка, Табаївка, Берестово і інші напрямки. І там внаслідок таких обстрілів знову ж таки була пошкоджена критична інфраструктура, зокрема там електромережі, і ми там продовжуємо ще працювати для того, щоб відновити електропостачання саме в цих населених пунктах.
Ну, тут ще важливий момент є щодо зв'язку, скажімо так, з іншими містами Харкова. Було повідомлення, що відновлено електропостачання всіх, скажімо так, важливих об'єктів Укрзалізниці і відновлено рух. Так само, чи можна говорити про те, що вже затримок немає, або ще поки що по якихось напрямках поїзди затримуються? Що з цією ситуацією? Чи є можливість у людей все ж таки виїжджати і приїжджати до Харкова?
Виїжджати, приїжджати так само є можливість. Абсолютно, Укрзалізниця працює наразі коректно, однак, знову ж таки, були збої щодо потягів. Ну і, звичайно, тобто потрібен час для того, щоб налагодити ще цей рух. Я думаю, що ще нам потрібно десь 24 години, щоб повністю значить, рух поїздів відповідав заявленим, умовно кажучи, графікам, термінам прибуття тощо.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, ми напередодні з вами обговорювали тактику противника, коли вони вражають об'єкт інфраструктури, потім вичікують певний час буквально появи тих груп, які будуть все це ремонтувати, і гатять знову. Тому гинуть ДСНСники, гинуть ті, хто долають наслідки подібних обстрілів. Скажіть, будь ласка, як було вчора? Тобто, я розумію, повторних обстрілів не було.
10 ракет ворог випустив по Харківщині і 2 ракети збило ППО, 8, на жаль, досягнули цілей, але не було повторних влучань. Тобто бригади, вони не виїжджали, не поспішали вчора з лагодженням ліній, так?
Ну, насправді повторні удари були. Якщо брати, не буду називати який, один із критичних об'єктів у місті Харкові. Спочатку було два прильоти, дві ракети. Через буквально 15-20 хвилин удари повторилися. Ну, ми фактично підрозділи ДСНС разом із керівником зупиняли в ручному режимі, оскільки це розуміли, бачили на радарах, нас інформувала розвідка, інформували військові, що ще можуть бути повторні там удари. Однак, ну, це абсолютна правда, наші підрозділи ДСНС зупинити вкрай важко, оскільки вони розуміють, що кожна хвилина це врятоване життя. І за нашою інформацією, тобто руйнування не були значними, однак лише ми можемо упевнитися в цьому після ретельного огляду саме підрозділами ДСНС і розбору тими, ну, тобто тих завалів і усунення тих наслідків руйнувань, які ми маємо. І коли лише підрозділи ДСНС нам повідомляють про те, що ліквідовані всі наслідки, тоді ми із упевненістю можемо сказати, або були жертви, або ні. Тому так, дійсно, вчора ми зупиняли підрозділи ДСНС фактично в ручному режимі, щоб вони перечекали ще 10-15 хвилин, і відбулися все ж таки повторні удари, і лише після того вони приступили до відповідно подолання наслідків руйнувань.